Вітаю! Сьогодні зробимо другу серію відео про Стару Матвіївку. Хто ще не знає, подивіться на моєму каналі, в розділі відео там є Стара Матвіївка називається. Матвіївка – це село, яке було колись на Полтавщині. Сьогодні воно ввійшло до складу села Кліщинці Золотоніжського району Черкаської області. Чому ввійшло? Тому що в кінці п'ятдесятих років територія села була затоплена водами Кременчуцького водосховища, яке ось море широке розкинулося перед, перед нами. п'ятдесят дев'ятий шістдесят перший рік – це переселення села на гору знизу, тому що е, створювалося штучне водосховище, і вон, ця територія була покрита вся водою. Село війшло до складу, з'єднане якби було з Кліщинцями, тому вже якби сьогодні на карті ви не знайдете назви, таку як Матвіївка Черкаської області Золотоніжського району. Але старожили, звичайно ж, знають і хто з Матвіївки, хто з Кліщениці ще до цих пір. В попередньому відео я вже трішки вам розказував про історію нашого села. А сьогодні я хотів би розказати про історію храму села Матвіївки. Е, теж люди, які навіть у радянські часи жили, коли офіційна ідеологія якби була атеїстична, але всі знали в нас в селі, що є так званий храм Кліщинський і храм Матвіївський. В Кліщинцях був храм пророка Ілії, другого серпня святкується, а в Матвіївці храм святого благовірного князя Олександра Невського. І святкувався він, і святкується дванадцятого вересня. І так, що навіть коли, звичайно, село переселялося на гору, то храми в ті роки, звичайно ж, ніхто не будував. Храми були розібрані до того, але люди пам'ятали, що був храм пророка Ілії і Олександра Невського, і продовжували святкувати, і запрошували один одного в гості. Кліщани до себе на пророка Ілії, а Матвія, Матвіяки, Матвіївці до себе на Олександра Невського дванадцятого вересня. І от ми зараз саме на тому місці, де на низу, як кажуть у нас, в старому селі, був храм святого благовірного князя Олександра Невського. На жаль, в цьому році з невідомих мені причин Кременчуцьке водосховище не спущене. Зазвичай на зиму його сильно спускали, так що вода відходила і було видно залишки цього храму. Сьогодні їх, на жаль, я вам не покажу. Він знаходився приблизно там, де от майорить цей очерет. Там залишилось декілька великих каменів від фундаменту, підмурку, фундаменту старого храму. Храм був дерев'яний, але був на такому от бетонному чи камен, кам'яному підмурку. І уламки цього підмурку, вони до цих пір, тут зараз під водою, от, як коли воду спускають, то вони виходять на поверхню і свідчать нам про цю стародавню історію. Біля храму зазвичай е, В більшості випадків було і кладовище. Про кладовище біля храму Олександра Невського старожили, ті, яких, з якими мені довелося спілкуватися, не пам'ятали. Але коли було створене море, от, Кременчуцьке, то море підмиває береги, і біля храму почали е, виявлятися, обвалюватися почала гора, і почали виявлятися сліди давніх поховань, про які наші люди, ті, з якими мені доводилося спілкуватись, про це кладовище ніхто не знав і не пам'ятав. Тому я припускаю, що це саме залишки того кладовища, яке могло бути саме біля храму. Зараз ми вам покажемо ці залишки, ці виступи могил. І так, не дивуйтеся, не лякайтеся, але дійсно буває так, що у нас тут по березі можна знайти навіть кістки людей і черепи. Село дуже старе, тут, звичайно, люди були з давніх давен, і були такі кладовища, про які вже люди забували і не пам'ятали, де вони знаходились. А от сьогодні вода їх розмиває і вони виходять на поверхню. От круча, яка обвалюється, і ми бачимо там такі чорні п'ятна. Оці чорні п'ятна – це якраз і є залишки цього стародавнього кладовища. Там, якщо підійти, придивитись, там навіть видно, що там щось під цим, під цією землею знаходиться. Можливо, кістки, можливо, якісь черепки, якихось глечиків, горшків. Е, воно ніби таке безформенне здається, тому що е, земля осувається і вони трошки втрачають свою форму. От, але якщо близько подивитись, то видно, прям, що там рівно, що це прям викопано, що це не просто якась яма, не просто якийсь обвал, а це саме була могила. В минулому відео, яке ви можете подивитись на моєму каналі, я розповідав про Пайкове, Пайківське кладовище. Воно знаходиться там на горі, туди далі. Це кладовище з ним не зв'язане, люди його наші не знали. Тобто воно дуже і дуже древнє. Але тут випадають інколи і кістки, можна побачити от зверху, от там от трошки могила майже зовсім вже обвалилася, але видно, що там он ще щось залишилося. Якісь залишки, не знаю, що там, чи то дерево, можливо, з труни, чи кістки, чи, можливо, якесь начиння, яке було у труні. Храм святого Олександра Невського знаходився неподалік від селянського узвозу, який ось тут у нас піднімається на пайки, і зліва від якого знаходиться Пайківське кладовище. Але він збудований в тисяча вісімсот тринадцятому році, після російсько-французької війни. До того в Матвіївці був інший храм, який називався Храм на честь святого святителя Василія Великого. І був збудований лукомським козацьким е, сотником Василем Піковцем. І саме з ним пов'язана взагалі і історія назви нашого села Матвіївки. Цей храм знаходився зовсім в іншому місті. Ми зараз туди підемо і покажемо, де був той ще древніший храм, який був до храму святого благовірного князя Олександра Невського. Село Матвіївка знаходилось під цими водами. Воно не знаходилось під водами, воно знаходилось на землі, вода залилась пізніше. А туди далі видніється, там вдалині, острів. Острів, який тепер називається Галицьке, а колись це було село Галицьке, яке було від Матвіївки через річку Сулу, по той бік Сули. Зараз ми стоїмо якраз на селянському узвозі. Туди нагору він йшов на пайки і спускався по прямій, якраз якби прорізав Матвіївку по центру, і йшов далі, ця дорога йшла на Кліщинці. Кліщинці знаходились за Матвіївкою, а зліва ми бачимо чорні якраз село Галицьке. Е, Селянський узвіз називався так, тому що він був якби центральним узвозом, який вів в село. Узвозів було декілька, але це був якби головний. І ще один свідок того минулого життя – це погріб. Люди, які жили під кручами, під схилами, могли викопувати погріб не вниз яму, а якби таку печеру. І от видніється якраз вхід в погріб, зараз ми підійдемо ближче. Вхід обвалився, але можна побачити, що це рукотворна печера, що це не просто якась пустота. Оце. Хтось неподалік тут проживав і залишився погріб, в якому люди зберігали квашену капусту, помідори, огірки, картоплю і всяке таке збіжжя.
Ось ще один погріб, і він цікавий тим, що там залишилися якби ніші деякі. Погріб, видно, був розділений на декілька таких пічурок. В одній картопля, інші бурячки і морква. І ще навіть маленька така пічурка для чогось, не знаю. От ми, друзі, дійшли до місця найдавнішої, першої Матвіївської церкви, церкви святителя Василія Великого. Чому вона так називалася і чому це пов'язано саме з назвою нашого села Матвіївка? Тому що був такий лукомський сотник Василь Піковець. Луком, Луком є трошки далі село по Сулі, туди вище знаходилось. І е, вже встановлено сьогодні більш-менш, можна сказати, з найбільшою вірогідністю, що село Матвіївка носить назву по імені саме батька Василія Піковця Матвія. Василь Матвійович Піковець був. І наш краєзнавець сільський Олег Петрович Ткаченко знайшов е, деякі матеріали історичні, документи про те, що Матвій Піковець саме тут біля Сули е, займався розведенням великої рогатої худоби, волів, биків, коров і торгував з Польщею. А його син уже будує тут у Матвіївці храм і, звичайно, називає, як це часто було, на честь свого небесного покровителя, святителя Василія Великого. В деяких документах початку вісімнадцятого століття Матвіївка числиться е, як Слободка. Е, що означає Слободка? Чому не село? Слободка або Слобода – це поселення, в якому немає храму. От. Але вже в пізніших документах написано, що не Слободка, а село, тому що в ньому є храм святителя Василія Великого. Тобто з вісімнадцятого століття точно цей храм уже був тут. До тисяча вісімсот тринадцятого року. Тоді він був розібраний, хоча він був дуже красивий, як про нього залишились деякі згадки. В ньому була шанована ікона Божої Матері всіх скорбящих радості, про яку, на яку приїжджали подивитись навіть як на витвір мистецтва, не тільки як на святиню, але вона ще була дуже красиво написана, роботи такої хорошої. Він був прикрашений дерев'яними скульптурами, так що коли він розбирався, то навіть із сусіднього села Бурімка приїжджала поміщиця графиня Сперанська Кантакузіна, яка викупила собі різьблених львів з храму для того, щоб прикрасити десь у себе двір цими львами. З яких причин храм був розібраний і перенесений вниз, ми точно не знаємо. Можливо, він просто прийшов уже, став старий, в ветхость прийшов.
От, але ми точно знаємо, що з тисяча вісімсот тринадцятого року храм переноситься зверху. Ми зараз знаходимося на горі. Ми піднялися панським узвозом. Панський узвіз – це наступний після селянського, він знаходиться ось тут внизу, йде панський узвіз. Він так називався, тому що неподалік жив пан Шиян, було його подвір'я, садиба, будинок, тому узвіз панський. На горі над Сулою виднівся цей храм далеко. Цих дерев, звичайно ж, ніяких не було. Зараз трошки шумно, вибачайте, сильний вітер. Мікрофончик я собі вже купив, от, але все одно е, шуми, шумлять дерева, тому, можливо, буде трошки шумно. Залишилось декілька каменів, знову ж таки, із фундаменту храму Василія Великого, якого ми зараз покажемо, які ми зараз покажемо. А також залишилося і кладовище. Теж біля цього храму теж було кладовище. В різні часи воно називалось по-різному. В радянські часи воно називалось Комунарське, бо в тому будинку пана Шияна, про який я сказав, в радянські часи була створена комуна. І зручно було людей, які жили в цій комуні, е- ховати саме на цьому кладовищі. Тому воно стало комунарське, тобто там були поховані комунари. А раніше воно називалось панське, тому що неподалік жив пан, панський узвіз, храм і панське кладовище. Воно було маленьке, не таке, як Пайківське кладовище, але декілька ще могил залишилось, і ми зараз вам покажемо камені з підмурку храму і кладовище панське або ж комунарське. От ми знаходимося на панському або ж комунарському кладовищі. Воно невелике, на відміну від пайкового кладовища, але декілька могил тут збереглося. І от одна перед нами – це Мовчан в дівоцтві Тараненко Марія Лавроновна. Пам'ятник, як ми бачимо, відновлений. Очевидно, нащадки постаралися про пам'ять своїх предків і поставили новий пам'ятник і гробницю. Також тут поряд знаходиться ще одна відома могила, яку я вам зараз покажу. А я б ще хотів би звернути вашу увагу на от такі пам'ятні знаки, які не в вигляді хреста, а в вигляді такої, наче піки. І зазвичай внизу робили такий ківот, який ставили іконку, а також лампадку, яку запалювали, коли приходили на могилу поминати своїх предків. І поряд також іще лежить така повалена теж, повалений пам'ятник у формі піки.
А ось ще одна могила, яку я знаю, хто тут похований, це Андрій Кравченко. Звідки я знаю? По сусідству в нас жила Марія Андріївна Кравченко, як ми по-простому говорили, баба Кравчиха. І кожного року, поминальний день після Пасхи, на проводи, вона просила нас, тобто батьків моїх, у нас була машина, щоб ми звозили її на могилу пом'янути її батька. Про нього я знаю, що він утопився в Сулі, коли напував коня. Така була її розповідь.
Отак ми сьогодні з вами, друзі, ще прогулялись трішки по наш... залишкам нашої стародавньої історії. Історію, яку вже важко розпізнати на поверхні. Хто може здогадатись, що якийсь там камінюка, яка валяється десь в полі, це фундамент з храму Василія Великого вісімнадцятого століття, який будував козацький сотник Василій Піковець. Звичайно, це все можна тепер досліджувати тільки в якихось архівах, досліджуючи джерела історичні, якісь рукописи, документи. Хто знає, що це за кладовище, на якому залишилося три дерев'яні хрести, які ті скоро вже, мабуть, згниють. Тому це все, звичайно, стирається з поверхні нашої землі. Але наскільки це все цікаво, наскільки цікаво занурюватися в глибину віків, це те, що наш, наші корені, які нас повинні надихати, які повинні нас вчити, жити, будувати і творити нашу нову історію. Адже дерево, яке росте до неба, живиться коренями, які знаходяться в землі.